Вивчаємо сьогодні фортуну. 10-й аркан чудовий, колесо фортуни. Я дуже люблю цей аркан, тому що він завжди показує зміну. І головне значення цього аркану так і звучить – зміна. Причому зміни можуть бути стосуватися будь-чого, будь-в чому. Це зміна долі, зміна взагалі роботи. Це карта, коли показують, можливо, переїзди, подорожі. Тобто щось нове, неочікуване. Ви не очікували, тут раптом раз все перевернулося і все зовсім пішло в іншому напрямку. Ще цю карту називають посмішкою долі, тому що все ж таки зміни по старшому аркану колесо фортуни показують добрі, але звертаємо увагу на додаткові карти. Якщо ви даєте відповідь однією картою і далі не хочете відкривати її, тобто просто випало колесо фортуни, то ну що тут можна казати? Надійся на вдачу. Але ми ж не знаємо, які там далі можуть бути питання у вашого клієнта. Якщо у вас виникають додаткові карти, то будьте пильними, тому що колесо фортуни може показувати і негативні зміни. Це такі моменти, які пов'язані з усім, що здатне розширити ваші якісь горизонти. Це і фізичні, і духовні горизонти. Це розширення будь-чого, розумієте? Це наскільки така карта, от вона от доленосна. І ще ця карта показує події, які повторюються. Тобто цю карту можна назвати, коли наступаю на одні й ті самі ж граблі. Ну, таке теж буде. І ця карта ще показує, що ви зовсім не можете володіти якоюсь ситуацією. Тобто все віддано на волю фортуни. Як вона поверне, так і буде. Стосовно особистості, це люди абсолютно авантюристи. У них життя яскраве, але зовсім не передбачуване. Ці люди можуть бути лідерами, але на них, ну, скажімо так, важко покластися, бо сьогодні він тут, завтра там. Люди добрі, люди активні, у них така, знаєте, яскрава жага до життя, але у них завжди зміна долі відбувається. Сьогодні буває так, завтра по-іншому. Тобто це, знаєте, це люди-фаталісти, які розуміють, що все, що в їхньому житті не відбувається, так тому і бути, скажімо так, погоджуються. Але ці зміни, вони якісь такі яскраві, вони цю людину наштовхують на щось нове, розумієте? Так як вам і кажу, те, що розширює горизонти. В принципі, і ще раз повторюю, колесо фортуни – це карта добре, це завжди зміни. І, як правило, 90% це добрі зміни.
Робота. Ну, я вам скажу, по колесу фортуни це таке виконання своєї місії. Це коли людина розуміє, що вона повинна бути тут, а не де-інде. Це розраховане на чисте везіння, скажімо так. От якщо виникає питання, чи знайду я роботу, і тут колесо фортуни, можна сказати, ну, може й знайдеш. Відчуваєте? Треба дістати додаткову карту. Якщо наступна карта позитивна, то тут уже можна розказати, яка буде робота, наскільки вона буде вдала, наскільки вона буде чудова. Якщо карта негативна, то можна так казати, ну тобі пощастить наступного разу. Але якщо людина вже працює, то тут можна сказати, що в роботі знову ж таки можуть бути зміни або позитивні, або негативні, в залежності від того, що нам далі показують карти. Тобто це в будь-якому випадку це зміни. Стосовно бізнесу, якщо людина, ну, от хоче свій бізнес розвивати, щось розпочинати, щось нове, колесо фортуни, в принципі, можна казати, що це добре, буде успіх, але все ж таки є ризик. Колесо фортуни – це, знаєте, як рулетка. Кому як повезе. Знову звертаємо увагу на додаткову карту. Тобто, от в моєму розумінні, взагалі завжди до колеса фортуни треба доставати додаткову карту. Тому незрозуміло, куди поверне те колесо. Що стосовно житла, показує, що людина часто міняє житло. Можливо, купувати, продавати, або якщо це житло винаймається, то сьогодні півроку в одній квартирі чи в домі, потім в іншому, якось таке. Це зміни. Зміна місця проживання часто показує, переїзд, якусь подорож. Дуже часто колесо фортуни саме показує. Там колесо зображено на карті, тобто все це може крутитися, вертітися і завжди змінюватися. Відносини. Ну, колесо фортуни. Це, знаєте, якщо люди в стабільному шлюбі, тут можна сказати так, в кожній парі відбуваються і якісь злети, і падіння. Бувають стосунки трошки охолоджуються, і люди здаються холодними одне до одного, але через деякий час знову зліт, знову емоції. Тобто тут часто бувають зміни настрою. Можна сказати, що це кармічні стосунки, тобто люди повинні прожити якийсь певний час, тому що вони разом, тому що вони для чогось дані один одному. Тобто у них не було в житті можливості уникнути цієї зустрічі. Ну, як правило, коли колесо фортуни, то тут, що можна сказати? В принципі, своє життя можна зробити щасливим, аби ви тільки того захотіли. По колесу фортуни дуже часто відбувається повторена ситуація, це коли людина двічі одружена. Або ви зустрічали такі випадки, коли існує пара. Вони розбіглися, розійшлися, забули один одного, через декілька років зустрічаються, закохуються і знову йдуть до РАЦСу. Тобто повторення ситуації. Такі випадки бувають. Коли людина одинока і питає, що мене чекає, по колесу фортуни можна сказати, що вдача може посміхнутися, і ви зустрінете свою долю. Коли люди в шлюбі, тут Тут не можна сказати, що людина відкотиться і, ну, відколиться, що це буде зруйнування шлюбу. Скоріше ні, знову ж таки дивимося на додаткові карти. Але це таке собі коливання, якісь гойдалки, від якогось піднесення емоційного до емоційного спаду. Може бути по-різному. Так, здоров'я. А, ми ще місце забули, місце. По колесу фортуни події відбуваються, або людина знаходиться там, де є щось кругле. Ну, можливо, колесо огляду, так? Здоровенне колесо. Це, до речі, місце під годинниками. Ви пам'ятаєте, у всіх готелях є таке лобі, де декілька годинників, які показують час в різних куточках планети. Оце є місце на лобі під годинниками. Це може бути аеродром, аеропорт і, до речі, це ще може бути казино, <laughs> тому що колесо фортуни. Здоров'я. Це сезонні алергії можуть бути, до речі, жіночі цикли сюди ж теж, тому що все змінюється, якісь коливання. І сюди ж коливання ваги, це може бути різке схуднення, різке погладшення. Колесо фортуни, в принципі, для життя це карта небезпечна. Вона не показує чогось такого, знаєте, драматичного. Це якісь зміни в організмі, які відбуваються швидко або які повторюються. Відповідь на будь-яке питання, в принципі, так, але є але. Це той момент, коли треба достати саме додаткову карту. Тому що, щоб людина вас не запитала, випадає колесо фортуни, повезе чи ні. Якщо поруч з колесом фортуни випадає позитивна карта, ну, можна розраховувати на успіх. Якщо негативно, то тут можна сказати, що колесо фортуни повернеться до вас одним місцем. Додаткова карта. Чи є негатив? По колесу фортуни відбувається захист, тому що колесо фортуни, фортуна, розумієте, це удача, людина везунчик. Ну, по-перше, на таку людину немає причин робити якийсь магічний вплив негативний. А по-друге, ну, ця людина, ну, настільки невразлива. Знаєте, це та людина, яка сухою виходить із води, яка не горить в вогні, яка падає з 10-го поверху, встане, отряхнеться і піде далі. Тобто везунчик. І будь-який магічний вплив, оті прокляття, оті самі негативні посили, які може хтось відправляти на адресу іншої людини, вони, знаєте, як стріли пролітають мимо. Тут можна сказати, в принципі, що негативу немає. Знову ж таки, питання щодо зради. Ну, це можуть бути, може ні, це такі, знаєте, випадкові події. Знову ж таки, тут додаткова карта. Колесо фортуни, ну, ніяк не може якось відповісти на це питання однозначно. Тут може так, а може ні. Щодо часу, колесо фортуни відповідає за події, які відбудуться протягом року. На багатьох колодах, саме на цьому аркані, зображені 4 пори року. Там є вказівка на зиму, на весну, на літо і на осінь. Тобто події мають відбутися на протязі року. Це от щодо термінів. І порада. Якщо є питання, клієнт питає, що ви мені порадите? І тут випадає колесо фортуни. Що ви можете порадити? Віддайся долі. Надійся на те, що все-таки колесо фортуни крутанеться і буде саме те, чого ти захочеш. Тут ти не можеш впливати на якісь події. Просто пливи за течією. І будемо сподіватися, що саме колесо фортуни повернеться до вас саме тим місцем, як треба. І тут ще така порада: не випробовуй долю. Ну, от припустімо, якщо у вас є такий момент, коли людина каже, ну мало ли так, да? А якщо я піду в казино, чи виграю я, чи ні, то тут, скоріше всього, варто попередити, що не треба, тому що от саме в цьому випадку колесо фортуни може якраз показати програш. Тобто, тому що в якості поради колесо фортуни каже, не випробовуй долі. І останнє у нас питання щодо цього аркану, як померла людина. Скоріше всього, це нещасні випадки, нещасливі випадки, коли, ну, так сталося, так розпорядилася доля. От вам і колесо фортуни.